Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні друге дванадцяте двадцять четвертого року, п'ятнадцята нуль нуль. Ми проводимо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді, спорту, туризму та культури Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обґрунтування підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті, ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні <clears throat> постійної комісії приймають участь депутати Авангардівської селищної ради Іванов Ігор Петрович, Мислива Людмила Павловна, Звягін Сергій Петрович. На жаль, з поважних причин не можуть прийняти участь у засіданні комісії Мичок Олена Юріївна, голова комісії, і Перун Ірина Петрівна, секретар комісії. У зв'язку з цим пропоную обрати головуючого на засідання постійної комісії та секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Я пропоную на сьогоднішнє засідання обрати головою а, засідання Іванова Ігоря Петровича, а секретарем а, Мисливу о, Людмилу Павлівну.
Ну, пропоную проголосувати та підтримати дане рішення. Хто за? Хто проти? Дякую, рішення прийнято. Так, відповідно до статті восьмої положення про постійні комісії Авангардівської селищної ради, затвердження рішення Авангардівської селищної ради від шостого дванадцятого двадцять другого року номером п'ять восьмого засідання постійної комісії є правомочним. На засіданні постійної комісії запрошено <clears throat> спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник відділу соціального захисту населення Дерлі Жанна Георгіївна. На розгляді постійної комісії внесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного у всіх розданий <clears throat> всім членам комісії. Чи мають члени комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання до розгляду є якогось?
Ні, немає.
Пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного постійної комісії з охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді, спорту, туризму і культури від другого грудня двадцять четвертого року. Порядок денний. Про внесення змін до списків осіб з інвалідністю першої групи, осіб з інвалідністю з дитинства першої групи та дітей з інвалідністю на отримання щомісячної грошової допомоги у двадцять четвертому році. Доповідає Жалі Дерлій Жанна Георгіївна.
Е, Добрий день, ко- колеги. Е, Ми всі знаємо, що у нас ухвалена програма цільова комплексна щодо надання матеріальної допомоги мешканцям Авангардівської е, громади е, з бюджету нашої Авангардівської громади. І е, кожен місяць наші е, особи з інвалідністю першої групи, а також діти, з- які мають е, інвалідність, отримують грошову допомогу від громади. Е, Зараз у зв'язку з, на жаль, е, смертю одного з мешканця нашої громади, який має статус інваліда першої групи, е, прошу е, дану особу е, з списку видалити, а додалася у нас ще одна людина з інвалідністю, яку пропоную внести до списка числа діт- е, людей з інвалідністю першої групи на отримання матеріальної допомоги. Проект рішення вам підготовлений. З метою захисту персональних даних прізвище, ім'я по батькові не називаю.
Шановні колеги, предлагаю підтримати та проголосувати. Хто за? Хто проти? <clears throat> Дякую, рішення прийнято. У зв'язку з тим, що питання порядку денного номер два пов'язане із оголошенням відомості, що встановлюють персональні дані, медичну таємницю та іншу конфіденціальну інформацію, запис засідання комісії та на час обговорення питання номер два порядку денного призупиняється.